Галас, крик та музика. Саме так у спортивній залі звучало волонтерство. У Надвірнянському ліцеї номер три пройшов благодійний ярмарок. У жвавій торгівлі взяли участь школярі. До купівлі долучалися і вчителі. Збирали кошти для сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади імені Анни Київської, в якій служать випускники ліцею.
В нашому Надвірнянському ліцеї номер три проходить доброчинний ярмарок для збору коштів для наших З С У, для сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади на зарядну станцію. Тому запрошуємо вас, це для наших випускників. У нас всі дуже дружні, готують багато домашньої їжі, все дуже смачне, випічка, солене, все в нас є, можете приходити. За доступними цінами також, дуже класна атмосфера, тому запрошую.
Вже встигли щось придбати?
Так, звісно, встигла придбати також своїх однокласників в інших молодших класах. Все дуже смачно та класно.
Дівчата з десятого А торгували різним – і солодким, і соленим.
Наш десятий А приймає участь в ярмарці. У нас є все на любий смак, солене, солодке. Хочемо дуже все продати, щоб все пішли всі кошти на З С У. Ми купляли, ми тільки продаємо своїх. Купляли тірамісу в дівчат, купляли ще одне тірамісу, що сочок, та й все, ми більше продаємо.
Дарина з восьмого Б розповіла про асортимент свого столу та фаворита серед покупців.
У нас сьогодні ярмарка, у нас є як і солодке, так і е, така випічка. Е, все дуже смачне. Снікерс оцей. Е, печиво Снікерс найбільше беруть. Е, у нас ще було багато людей, багато приходить. Все дуже класно. Ціни е, досить нормальні. Можна купити. Е, все дуже гарно.
У фоє ліцею встановили фотозону. На ярмарок прийшов і семикласник Максим, щоб придбати смаколики та підтримати воїнів.
Купляю різну їжу, насолоджуюся моментом. Дуже, дуже подобається мені ярмарок. Е, Дуже цікава ідея. Там багато різних страв, смачних, солодких, несоло- е, солодких, солених. Дуже подобається.
А ти по чому більше, солодкому чи соленому?
Ну, мені, е, мені без різниці, це як нам, якщо перекус, то по, по солодкому, якщо їда, то соленому. Мені все подобається.
Вже багато наторгували чи ні?
Так, достатньо багато. Ми, сьо- я ще сьогодні з собою піцу приніс, так що, напевно, що багато, у нас там багато страв смачних.
У цілому гуцульському уборі зустріли й Олега. В руках у нього бартка. Каже, він гуцул. У свої одинадцять розуміє, допомагає, коли купляє.
Ярмарка — це ніби в школі, коли у вчителя день народження. Я купив багато чого.
Допоміг людям. Та солодке. Така що ще. Я голосу.
Розуміють, наскільки важлива підтримка Збройних сил України і Марія з Анастасією. Накупили різного. Обидві гості приїхали підтримати дітей.
Ми вже багато всього придбали і бачили багато всього, все дуже смачне, всі великі молодці. І я би хотіла наголосити, щоб люди розуміли, який зараз важкий час, щоб приходили на будь-які такі заходи. Це важливо, тому що на дворі війна, хлопцям багато чого не вистачає. Держава, самі знаєте, забезпечення, все потрібно від дронів до носків. Тому такі заходи дуже важливі. І підтримка громади, і людей.
Ми не маємо права зупинятися, тому що тільки коли ми об'єднаємося і будемо допомагати хлопцям, ні на кого не надіятись, нікого не чекати, ні від кого нічого не чекати. Тільки ми можемо врятувати наших хлопців, забезпечити наших хлопців всім необхідним для того, щоб вони мали сили і бажання захищати нас там. Бо фронт тримається на тилу, а тил тримається на фронті. Тут мені сподобалось, що тут майже повністю продають діти. Ну, тобто в першій школі там батьки, ну, цю ярмарку організовують, і вони зараз продають, а тут все роблять дітки, вони молодці, вони молодці, реально.